Моя професія мені на тому першому етапі дуже допомогла. Якщо виходиш на сцену в якійсь партії, де ти хвилюєшся дуже сильно, то вмикається адреналін, в тебе може, не дай Боже, случитися якась травма, але відчуєш її ти тільки коли підеш за куліс. Коли я їхав за кордону в Україну, то я був готовий. Ну, там мені казали, тебе з кордону зразу заберуть військ. Тобто я психологічно був готовий померти, скажімо так. Мені важко зараз відповісти на це питання, бо я не бачу кордону кінця. Якщо я його побачу, тоді я зможу відповісти. Звичайно, хотілося б, бо ну, як я з дитинства це в мене в крові. Ну, але ще пройде пару років, і армія буде в мене в крові, тому. <laughs>